Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною, зберігається дефіцит електроенергії. Передусім це спричинено пошкодженнями електростанцій внаслідок масованих рашистських обстрілів. Але проблема ще загострюється на тлі спекотної погоди, яка спонукає українців до масового користування кондиціонерами. А це одні з найбільш потужних побутових електроприладів, споживання електроенергії зростає, а дефіцит при цьому зберігається. Тому останніми днями ми дедалі частіше змушені у графіках застосовувати вимкнення трьох черг одночасно. З урахуванням цього ми переробили схему формування графіків погодинних відключень. Попередня була розрахована більше на одну-дві черги одночасно, і коли почалися вимкнення для трьох черг, ставалися ситуації, коли інтервали між знеструмленнями для деяких черг становили не більше двох годин. Ми розуміємо, що це замало, тим більше зараз спека, в людей холодильники вдома, вони просто не встигають охолонути. Тому переглянули схему. Наразі інтервали між вимкненнями навіть за умови трьох черг одночасно становлять не менше чотирьох годин. Навантаження на черги теоретично однакове. Чому теоретично? Графік на наступну добу формується напередодні з урахуванням стану об'єднаної енергосистеми та завдання, яке до нас доводить НЕК «Укренерго». Якщо завдання не передбачає застосування трьох черг одночасно протягом всієї доби, то будуть інтервали, коли три черги не застосовуватимуться, і відповідно для окремих черг, скажімо так, тих, кому пощастило сьогодні, вимкнення протягом доби будуть трохи коротші. Переглянули схему планування наших робіт, ремонтних робіт. З одного боку, ми не можемо їх не проводити, бо це підготовка до осінньо-зимового сезону, це надійна робота обладнання. З іншого боку, ситуації, коли люди сидять без світла спочатку через графік, а потім ще через ремонтні роботи, вона неприпустима, це неправильно. Ми переглянули планування. Наразі намагаємося проводити ремонтні роботи таким чином, аби вони по часу співпадали із вимкненнями в межах графіків, аби на людей не було додаткового навантаження. Звісно, є виняток – це нічні години. В нічні години проводити планові ремонти заборонено з міркувань безпеки.